Так, розкажу тепер в спокійному состоянии. Виліз з трактора, розкажу про сцепку, поки не потемніло. Купили ми її в Кіровограді, в Технополі. Є така фірма на Кіровограді на кольцу. На 14 борін. Це ми її купили після Нового року, поїхали, питаємо цього, там Саня робить, менеджер. Скільки стоїть? Він каже, 100 тисяч. А перед цим ми питали років два назад. Щось 96 стоїло. Ми так подумали, щоб не взяти. Понятно, що цей 100 тисяч, значить, великі гроші. Ну теж время в нас не було коли робити її. Хлопці там зробили, так, ну, похожу так само все купили труби, зварили, борони купили. Ну, їм там десь вона обійшлася, може, в районі 50 тисяч. Ну, це вони її варили, наверно, неділі дві. Коротше, треба було варити. У нас просто цей рік не було время, всі, як, трактора треба було поробити, все. Ну, тут другі проблеми були. Дивимося така, ну я ж кажу, по качеству. Ми в них брали, що ми в них брали? Культиватор оцей зелений там такий із цими лапами. Як вони? Та як же ж? Ну, там на відео є культиватор, я забув, як вони ті лапи називаються. Ну, такі пружинясті, типу КПЙовські, тільки в два рази менші. Так. Звісно, ефект не той, що після нашої тої сцепки з здоровими зубками, з грузами утяжеленої. Ну, на перший раз скрить влагу піде. Земля вже, якраз на нашу думку, вже хороша. Ну, як, воно зараз холодно. Практично де більше 10 градусів днем не піднімається. 5, 8, така холодіна, оце таке щось, дощик накапує. Що його, в принципі, лізти, його смисл боронувати, смисла дуже великого немає. Це так проїжджаємо метрів там, скільки там десь підняв, метрів 300-400 і піднімаємо, щоб трошки борони цей, освобождалися. Бачите, який ефект виходить, якщо малі зубки. Скільки тут ось набралося ось, і воно просто не зубками шкребе, а цими палками піднімає і просто як матрас тянеться, просто шлейфує. І смисла боронування великого немає. Ну таке воно ось, 3 сантиметри, бачите, навіть там далі вже тверда земля, ось бачите, набралося ось, треба піднімати. І що тут зубка цього? Буквально він там, не пам'ятаю, ну та скільки там він, 10, ну десь, ну хай 14, 15 сантиметрів навіть немає його, цього зубка.
Я кажу, палок набралося. Чого не робити із завода длинніші зубки? Я цього не розумію. Ось палок набралося, і що? Матрас, треба піднімати. А в нашій цепці, виходить, є запас, куди їм грати, вони там бігають між зубками палки. Ну, коротше, шевеле їх землею троще, вони потихеньку висипаються і нормально. Тянуть, звісно, цю сцепку, ось оце тяне четвертою. Ну, просто більшою скоростю не поїдеш. Четвертою їдемо, він і не чувствує її. Так, ото полунапряги. День волочили, оце, блін, 30 літрів солярки. Ні, скільки? Три каністри. Це ми зволочили. Залили з утра три каністри, то ще на дні сантиметрів 5 було. Ну, вообще, скільки це воно пішло, треба прикинути. 60 літрів, десь гектар. Ну, не знаю, потім будемо считати. Так, що ж тут по трактору? Так, ну вже темніє, буду їхати. Тут такий ефект підняли. Бо там, виходить, цепочки чуть-чуть так, наче слабувато піднімає. А цей. А попускати цепки неохота, бо слабо піднімають борони. А так, наче як піддергують, провисають, ну як борони, цепки піддергують, не провисають. Вони досі, ну, в провисшому состоянні будь в робочому, ну як, состоянні, провищі. То ми просто так ось підняли трошки тут навіску. І цей. І цепки послабилися. Так, буду їхати, бо щось така дубаріна, сирость така. Так, що ж позакривали. Так, включимо жижу. Жижа в нас тут як включається? Раз, включилося. Раз, два. Все, жижа включена. Отакого ось, дивіться, який красопет. Бачите? Все, можна боронувати. Так, ну це вже до свидання. Бо й не забороную.